Вітаю! У цьому відео вашій увазі результати матчів відповіді півфіналу Ліги Європи сезону двадцять чотири двадцять п'ять. Ви підписуйтесь, щоб залишатись на хвилі футболу, а я розпочинаю. Буде-Глімт приймав Тоттенхем. Тоттенхем здобув впевнену виїзну перемогу над норвезьким Буде-Глімтом. Англійці контролювали хід гри, реалізували свої моменти. Їхня надійна гра в обороні не дозволила супернику створити серйозних загроз. Завдяки цій перемозі Тоттенхем виходить у фінал. А Манчестер Юнайтед приймав Атлетік Більбао. Червоні дияволи на Олд Траффорд влаштували гольову феєрію, здолавши Атлетік з рахунком чотири один. Іспанці відкрили рахунок і тримали його до останніх хвилин матчу. Але там команда Аморіма продемонструвала атакувальний футбол і знайшла своїх чотири моменти, перемігши чотири один. Впевнено, Манчестер Юнайтед крокує до фіналу, в якому зійдуться дві англійські команди, які провалили внутрішній чемпіонат, але можуть попасти в Лігу чемпіонів через задній вхід. Фінал відбудеться двадцять першого травня в Більбао. Подивимось на статистику. Кращим бомбардиром є Аль-Кабі, Гех та Фернандеш. Кращим асистентом Шеркі зі всіма передачами. Дякую, що додивились до кінця. Дякуємо зе ес у. Переможемо!